А якось вони тут цікаво так натулили. От доволі тісно стразом. Розмітка щільна така. Так. І ще ось цей об'єкт. Що це? Листочок, квіточка. Не зрозуміло, що воно, але ми його викладемо файно. Ось такими стразиками. Мабуть, це квіточка все ж таки. Це ж треба. Ідеально. А та трохи темніша, не будемо її використовувати. І в цілому й не доведеться. Ось так виглядає, наче більше немає ніде є. Це F, F, F так мало. Ні, його не мало, це я його пропустила. І ось тут одне. Так. І ось. Добре. Джей. Біленький. Ми дійшли до цієї стадії, коли нам треба Джей. Або І. А тут все одно відрізати і той, і той. Так.
Який же перше оберемо? Мабуть, що і він такий яскравий. Ось такий рожевий. Так, маємо. Забагато взяла. Вже бачу, що забагато. Нічого. Найкраще зберігати такі стрази в зіп-пакетах. Найзручніше їх звідти доставати, зберігати, вони там не розсипаються і все таке. Ось ці ленти запечатані, вони гарні тільки для зберігання набору, не розпечатаного. От. Якщо у вас буде великий набор, то краще пересипати все в зіп-пакети. Тоді можна буде зайве дуже швидко назад пересипати, коли ви виклали вже весь колір, чи зараз він вам просто не потрібен, а в майбутньому буде потрібен. Зіп-пакетики ідеально.